Доброго дня! Сьогодні будемо вчитися виконувати круглу пелюсточку канзаші у трьох її різновидах: звичайний, дуже цікавенький і хвилястий. Таку пелюсточку будемо виконувати. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно підготувати інструменти. Це свічка, запальничка або сірники, пінцет, ножиці, лінійка, клейовий пістолет. Нам знадобляться стрічки будь-якої ширини, головне саме, щоб ми з них зробили квадрати. Є квадратики і 5 на 5, і 4 на 4, можна робити і стрічечки 2,5 на 2,5 см. Нам знадобляться напівнамистини, бусинки або будь-який інший декор для серединки нашої квіточки. Що ж, приступимо. Для того, щоб зробити звичайну пелюсточку, спочатку запалюємо свічечку і беремо заготовку. Лицева сторона повинна бути завжди зверху, тобто та, що сяє зверху. Складаємо трикутничок і ось до цього нижнього куточка ведемо правий та лівий куточок. Вирівнюємо. Тут внизу притримуємо, ці бокові сторони спускаємо донизу. Ось таким чином, формуючи пелюсточку. Притримуємо пінцетом. І ось цей залишок, що у нас торчить, ми обрізаємо ножицями. Підводимо до вогню. Пам'ятаємо, що завжди підводимо збоку від вогника, не зверху, щоб не було у нас чорної нагорі. І ось таким чином сформували пелюсточку. Можна її вигнути або навпаки більш зігнути. Ці нижні сторони ми кожну окремо запаюємо над вогником. По-перше, щоб уникнути розтріпочок, щоб жодна ниточка не вилізла. І по-друге, для того, щоб у готовій квіточці у нас не було дірочок. Ось таким чином готова у нас пелюсточка. З цієї пелюсточки вийде ось така квіточка, якщо склеїти всі 6 пелюсточок. Ось так вона має вигляд знизу. Ось так збоку. Вона достатньо висока. Зробивши 6 пелюсточок, починаємо їх склеювання. Склеювання ми проводимо нанесенням гарячого клея на бокову сторону пелюстки. Нанесли на бокову сторону, приклали наступну пелюсточку, трохи притиснули, вирівняли обов'язково, щоб зверху вони були на одному рівні. Обов'язково. Далі наступну. Не дуже багато клею, для того, щоб при склеюванні той клей не повилазив у вас на лицьову або на сторону та, що знизу. Щоб клей був тільки поміж пелюсточок. Таким чином склеюючи усі 6 пелюсток.
Наносимо, обов'язково трохи притримуємо для того, щоб пелюсточка не сповзла, тому що якщо ми одразу її відпустимо, вона у нас сповзе або наверх, або вниз. І ось таким чином продовжуємо приклеювання. Завжди слідкуємо за тим, щоб верхній такий наш шар був на одному рівні. Бачите? Все на одному рівні. Внизу ще можна щось підрівняти, або дивлячись на те, куди ми будемо прикріпляти цю квіточку, але зверху вона повинна бути рівнесенька. І ось так останнє ми приклеюємо, притримуємо. Бачите, яка вона цікавенька? Якщо поставити маленьку намистиночку, то буде така велика, висока, об'ємна квіточка. Ми можемо <clears throat> додати малесеньку сюди просто таку стразину, і то вже буде гарнесенько. Або ж ось таку напівнамистинку, біленьку. Сьогодні я хочу просто блакитну напівнамистину сюди приклеїти. Ми завжди наносимо клей на саму намистиночку. Потім розкладаємо нашу квітку і фіксуємо, притримуючи посередині. Клею ви повинні нанести стільки, щоб весь клей залишився під напівнамистинкою. Не зверху виліз по бокам усюди, а тільки внизу. Ось така квіточка в нас виходить. Ось такі квітки високі, мають місце бути. Далі будемо робити ось таку пелюсточку на низьку. Ось в порівнянні з цією, це буде більш пласка квітка. Ну і, на мій погляд, більш цікава, більш гарнесенька. Для цього нам потрібно взяти такий самий квадратик стрічечки. І таким самим чином ми складаємо трикутник, праву сторону донизу, ліву сторону донизу. Так само ми зрізаємо, вірніше вирівнюємо просто низ, не низ, а ось цей кінчик, підпаюємо над полум'ям, притискаємо. А тут знизу ми вже не кожну окремо, а усі дві разом гарнесенько запаюємо. У нас тут багато шарів, тому треба трохи довше потримати над вогнем, але не так довго, щоб його спалити. Ось така пелюстка виходить. В принципі, дивлячись, що ви хочете зробити, можна залишити і таку пелюсточку. В даному випадку тут у нас є такий кармашик. Сюди ми наносимо буквально крапочку клею, нанесли клей і притиснули пальчиком З обох боків. І ось так от у нас виходить. Ось така пелюсточка. Внизу вона склеєна і вогником, і клеєм. Зверху вона пласка, охайна та кругленька. І таким чином виконуємо усі інші 6 пелюсточок. Виконавши 6 штучок, ми почнемо склейку. Але тут ми склеюємо не по всьому ребру, а тільки на 2 третини наносимо клей, для того, щоб у нас був трохи вільний край. І знову ж таки, за тим же принципом, прикладаємо наступну пелюсточку, притримуємо трохи, вирівнюємо так, щоб тут все було на одному рівні. І таким самим чином ми приклеїмо усі інші пелюсточки. Ось так виглядає склеєна квіточка, і таким самим чином ми приклеюємо напівнамистиночку, наносячи клей саме на неї. І прикладаючи до серединки, щоб закрити усі наші стики. І ось така квітка виходить. Тепер спробуємо зробити з вами ось такі круглі пелюсточки для такої квіточки. Вона теж достатньо пласка, можна робити її багатошаровою, тому спробуємо. Для цього нам також знадобляться квадратики стрічечки. Складаємо її навпіл трикутничком. І тепер найцікавіше, складаємо ще раз навпіл і починаємо праву і ліву сторону загинати, будемо казати, гармошкою. Завернули вниз, тепер завернули в інший бік, роблячи гармошечку, ось отаку. Притримуємо. Якщо розпуститься, нічого страшного. Притримуємо тут пальчиками внизу і одну сторону беремо і іншу до себе. І ось таким чином формується наша пелюсточка. Тримаємо міцно, обрізаємо цей край в пінцет. І над полум'ям ми його усе запаюємо для того, щоб трималася наша пелюсточка. Зажимаємо пінцетиком. Ось така пелюсточка виходить. Знизу у нас є такі реберці, які виступають. Їх ми теж з вами підріжемо. Можемо ось так навпіл скласти і вирівняти. І теж запаяти над вогнем. Не все разом, а по окремому, щоб пелюсточка у нас розклалася.
Ось таким чином виконуємо. Для цієї квіточки 5 пелюсточок, можна зробити 8, щоб, знаєте як, щоб склеїти спочатку 5 пелюсточок, а потім іще 3 пелюсточки. Склеїмо таким же чином, як попередню квіточку, не до кінця наносячи клей збоку. Ось таким чином. Якщо це нижній шар пелюсточки, то буде квіточки, то буде 5 пелюсток. А це я хочу зробити двошарову квітку. І для цього на верхній шар склею 3 пелюстки. Притримую, бачите, для того, щоб воно все склеїлось між собою. І потім наносимо клей унизу цієї нашої конструкції та підклеюємо сюди на нижній шар. Ось таким чином. Обираємо серединку. Ось така блідо-жовта, мені здається, підійде. І на низ. Ось така квіточка в нас вийшла. Ось такі квіти в нас вийшли. Наче кругла пелюсточка, що складного? Один варіант, другий, третій. І ще нас чекає попереду дуже багато варіацій круглої пелюсточки. Тому творіть, витворяйте, придумуйте різні конструкції, різні вироби з таких круглих пелюсточок. І на все добре!